Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину лекції «Українські землі у складі Російської імперії» наприкінці вісімнадцятого в першій половині дев'ятнадцятого століття, яка включає розділи «Адміністративний устрій українських земель», «Українці в війнах Російської імперії першої половини дев'ятнадцятого століття», «Промисловий переворот», «Масові виступи селянства». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. На початку дев'ятнадцятого століття більшість українських земель входили до складу Російської імперії. На українські землі було поширено загальноімперський адміністративно-територіальний устрій. Було запроваджено поділ на губернії. Всього на території України було створено дев'ять губерній. На правобережжі це Київська, Волинська та Подільська губернії у складі Київського генерал-губернаторства. Лівобережжя, Чернігівська, Полтавська губернії у складі Малоросійського генерал-губернаторства. Слобожанщина, Харківська губернія, яка також входила до Малоросійського генерал-губернаторства. Південь, Херсонська, Катеринославська і Таврійська губернії у складі Новоросійського генерал-губернаторства. До російських губерній відійшли Кубань, частина Воронезької, Курської, Гродненської, Могильовської, Люблінської та інших губерній. Губернії поділялись на повіти з повітовими управліннями на чолі з капітан-ісправником. У волостях управління здійснював волосний схід, що складався з виборних від кожних десяти дворів. На сході обиралося волосне правління, волосний старшина, засідателі, писар. Міста очолювали градоначальники. Україна як така не визнавалася. Застосовувалися назви Південно-Західний край, Правобережжя, Новоросія, Південь України, Малоросія, Лівобережжя і Слобожанщина. Хоча в середовищі української інтелігенції все частіше застосовували термін «Україна український». Малоросів вважали частиною єдиного російського народу, які певний час були відірвані від Росії, а потім під владою Польщі полонізувалися. Тому по відношенню до українців проводилась політика русифікації.
Щодо суспільного устрою варто виділити основні стани. Дворянство. Входили представники козацької старшини, росіяни і поляки. Міщани. За першу половину дев'ятнадцятого століття кількість жителів міст виросла у два з половиною рази. Основні категорії міщан – ремісники, купці, наймані робітники. Це були переважно росіяни, євреї, поляки. Селяни. Входило дві категорії. Кріпосні селяни, які складали біля п'ятдесяти відсотків усіх селян. Державні селяни, до складу яких попали колишні козаки. Вони сплачували податки і несли повинності на користь держави. У тисяча вісімсот сімнадцятому році були введені військові поселення. Селяни цих сіл, крім своєї звичайної роботи, були змушені проходити також і військове навчання. Селяни цих сіл декілька разів повставали. Серед найбільших повстань відзначимо повстання колишніх бузьких козаків, записаних у військові поселенці у тисяча вісімсот сімнадцятому році, а також повстання військових поселенців Чугуївського уланського полку. У тисяча вісімсот шостому — тисяча вісімсот дванадцятому роках відбулась чергова російсько-турецька війна, яка закінчилась Бухарестським миром. За цим договором Росія отримала частину території Молдавії між Дністром і Прутом, Бесарабію. Українцями були населені Хотинський, Акерманський та Ізмаїльський повіти. У тисяча вісімсот дванадцятому році відбувалась російсько-французька війна. Французький імператор Наполеон розраховував розпорядитися землями України, виходячи зі своїх геополітичних інтересів. Зокрема, Волинь планувалося передати тодішньому союзникові Франції, Австрії, Великому герцогству Варшавському – Правобережжя, Туреччині – Бессарабію, Буго-Дністровське межиріччя і Крим. А на землях Гетьманщини і Слобожанщини планувалося створити васальні держави під управління наполеонівських маршалів і родичів. Однак масової підтримки українців Наполеон не отримав. Під час війни було створене українське ополчення, яке обороняло південний фланг від австрійських і польсько-саксонських військ. У складі цього ополчення було сформовано декілька кінних козацьких полків. Зокрема, у Київській та Подільській губерніях було сформовано чотири полки козацького війська. Трохи пізніше, вже на Лівобережжі, було сформовано п'ятнадцять кінно-козацьких полків, дев'ять у Полтавській і у Чернігівській губернії.
Шість.
Ці полки, втім, по закінченні війни були розпущені. У ході чергової російсько-турецької війни тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот двадцять дев'ятого років півтори тисячі козаків Задунайської Січі на чолі з кошовим Йосипом Гладким перейшли на бік Росії. Туреччина ліквідувала Задунайську Січ, а з козаків було сформоване Азовське козаче військо – Маріуполь, Бердянськ, Таганрог. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році воно було ліквідоване, а козаки переведені на Кубань. На початку дев'ятнадцятого століття посилився попит на сільськогосподарські товари на світових ринках, що сприяло посиленню експлуатації селянства. Окремі райони набули певної спеціалізації. На півдні це пшениця, правобережжя спеціалізувалося на вирощуванні цукрового буряку. На лівобережжі, крім традиційного хліба, вирощували технічні культури – льон, тютюн, соняшник тощо. Панщине землеволодіння займало більшу частину земельних угідь. Офіційно панщина обмежувалась указом тисяча сімсот дев'яносто сьомого року трьома днями на тиждень. Однак фактично була більшою внаслідок введення урочної системи і місячини, тобто щоденної панщини в обмін на місячну норму харчів. Незважаючи на це, поміщицьке господарство занепадало. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році двадцять чотири відсотки маєтків і шістдесят п'ять відсотків кріпаків були віддані у заставу. Згадайте поему Гоголя «Мертві душі». З іншого боку, в тридцятих роках в українських землях розпочався промисловий переворот. На зміну мануфактурам прийшли фабрики і заводи, на яких ручну працю змінює машинна. Зростала кількість цукрових, машинобудівних, металургійних заводів, постають суконні та інші фабрики. Серед українських підприємців варто виділити вихідців е, з селян-кріпаків, мільйонерів Яхненків, Семиренків. Козаком за походженням був родоначальник династії цукрозаводчиків Артем Терещенко. Посилення експлуатації спонукало до посилення виступів селянства, яке проявлялося у відмові виконувати панщину, масових втечах від поміщиків, а також у відкритих повстаннях. Найбільшим з таких рухів були народні виступи під керівництвом Устима Кармалюка. Він очолював селянський рух на Поділлі і протягом тисяча вісімсот тринадцятого — тисяча вісімсот тридцять п'ятого років здійснив понад сто нападів на поміщицькі садиби. Його неодноразово арештовували, чотири рази висилали до Сибіру, звідки він тікав. Був убитий у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році.
На завершення нагадаємо основні дати. тисяча вісімсот шостий — тисяча вісімсот дванадцятий роки. Російсько-турецька війна. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Російсько-французька війна. тисяча вісімсот тринадцятий — тисяча вісімсот тридцять п'ятий роки. Селянський рух на Поділлі під керівництвом Устима Кармалюка. тисяча вісімсот двадцять восьмий — тисяча вісімсот двадцять дев'ятий роки. Російсько-турецька війна. Ліквідація Задунайської січі. Отже, перша частина лекції на тему «Українські землі у складі Російської імперії наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!